Піздюлінотерапія. Не дякуйте. Перше. Всім пофіг на твої проблеми, які на тебе в принципі, бо у всіх свої проблеми. І це нормально. Друге. Припини нарешті паритися, що скажуть люди. Їм пофіг, правильно. Про кого трендіти? Сьогодні це ти, завтра хтось інший. Третє. Ти не представляєш собою ніякої цінності. На землі сім мільярдів пик. Тебе серед цього моря з лупою не роздивишся. Тому якщо є хоча б одна людина, якій цікаво, як пройшов твій день, тобі дуже пощастило. Четверте. Ти смертна. Це може статися абсолютно несподівано. Май це на увазі. Радій кожному дню і насолоджуйся. П'яте. Розраховуй тільки на себе. Чому? Та дивись пункт один. Шосте. Ти взагалі можеш робити зі своїм життям, що хочеш. Люди все одно знайдуть, за що тебе обісрати. Сьоме. Живи так, як хочеш ти. То твоє життя. Розправ крила, крихітко, тепер тільки вперед.